Приїхав Nissan X-Trail в кузові T30 з 2-літровим мотором на ремонт системи кондиціонування. В общем, в нього просто відсутні були обидва патрубки високого і низького тиску і радіатор кондиціонер. Ми це все встановили. Встановили також датчик тиску фреону, підключили, кондиціонер не запускається. Будемо розбиратися тоді. Значить, що хочу сразу сказати. Фішки на датчик тиску. Ось вона. Він підключений. Точно така сама рядом теліпається, не знаю, для чого вона, я зразу перепутав. І з цієї сторони є точно така сама, вони підходять абсолютно однакові. Так, ну, в общем, методом тика ми вичислили, яка нам потрібна фішка. Одягаємо, система не запускається. Ну, що робити? Так, перемістилися вже в автомобіль. Ну, думаю, що треба ж подивитися, що там у нас по помилкам, по всьому. В общем, заходжу в параметри, шукаю параметр там, де показує нам тиск. Хе. Зараз вийдемо, перезайдемо, запалювання треба включити. Так, поїхали. Відкриваємо параметри. Зараз грузиться. Дуже цікавий случай, такий вийшов у нас. Зараз покажу чому. Я вже, в принципі, почти його розгадав. Це десь я на середині ремонту включаюсь. Він ще не закінчений, але частину проблем я вже знайшов. Так, заходимо, шукаємо. Ага, є у нас ну, давлення кондиціонера 0. 0 вольт показує. Дивно. На датчику три піна. Значить, плюс з ЕБУ, мінус з ЕБУ і сигнальний провод також йде на ЕБУ. Вот, зараз я вам приблизно покажу. От при тиску в системі там, ну, в високому контурі близько 5,5 бар і температурі повітря 18, не видно, ну, 18 градусів. Наш датчик на сигнальному проводі показував, ну от тут на жовтому, показував 0,93 вольта, що в принципі нормально. Думаю, а що ж таке? А ну, на комп'ютері показує 0. Думаю, значить, десь обрив. Думаю, не буду лопатити сразу проводку, а піддивлюсь до блока керування двигуном. В общем, залазимо до блока керування двигуном, і що ми тут бачимо? Я вже трохи підрозібрав і наблюдаємо зараз от таку картину. Він знаходиться під бардачком.
Я вже з нього зняв фішку. В общем, дивлюсь, що ми маємо. Значить, раз. Буде видно чи ні? Один пін був замотаний ізолентою, взагалі так загнутий. А інший, ось цей, просто так от куситий і схований теж в ізоленту, яку я розмотав. Находжу від нього обратний кінець. Міряю на ньому напругу 0,93 вольта, тих, що у нас і на датчику. Думаю, ну все, бінго. Значить, з'єдную ці провода. Зараз з'єднаю, подивимося, що вийде. В общем, з'єднав я провода, поки так, просто змотав для перевірки. І дивимося, що ми бачимо? З'являється зразу параметр 0,94 вольта. Думаю, супер. Все, значить, тепер буде працювати. А от тепер з даного моменту будемо з вами розбиратися далі, тому що кондиціонер все одно не працює. Давайте попробуємо запустити автомобіль. Так, вмикаємо кондиціонер. Чуємо, що двигун трошки змінив свою роботу. Дивимося на параметри, а тиск так і не росте. Ідемо подивимося, що під капотом. Як бачимо, на апараті видно, що компресор не працює. Переміщаємося під капот. Наблюдаємо, що включились вентилятори. До цього вони не включались, уже прогрес. Думаємо, що ж таке? В чому питання? Муфту я провіряв. Електромагнітну муфту я провіряв, вона працює, вона справна. Значить, дивимося далі тоді в параметри, пацани. Так, що у нас тут? Мене цікавить реле кондиціонера. Так, позиція з'явилась ON. Раніше такого не було. Супер. Так, дивимося ще параметри. Ну, в принципі, достатньо. Реле кондиціонера ON. Отлично. Значить, воно спрацьовує, але муфта не вмикається. Тоді давайте будемо розбиратися. Так, давайте перевіримо, чи приходить живлення на саму муфту. Зараз я підключу, бо одною рукою невдобно. Зараз я підключу і повернусь. Так, значить, мінусовий щуп я підключив до мінусової клеми. І зараз перевіримо, чи працює. Тут уже провода покоцані, так що мене вибачайте. Ага, і дивимося, що у нас немає живлення на проводі, який йде на муфту кондиціонера, компресора кондиціонера. Добре, будемо розбиратися далі. Так, полізли до запобіжників і реле. Так, що у нас тут робиться? Зараз я зніму. Так, давайте будемо дивитися. Значить, бачу відсутніх декілька пустих реле. Це не схоже на кондиціонер і це не схоже. А оце реле дуже схоже на реле кондиціонера. Давайте перевіримо, що зараз ми маємо на цьому реле. Ставимо Мультиметр на 20 вольт. І подивимося, що у нас робиться в керуючих контактах. Вставляємо, значить, сюди і вставляємо сюди. Дивимося, ага, 14 вольт. Добре, зараз попробуємо виключити кондиціонер і подивитися, чи міняються у нас там якісь показники. Так, вимикаємо кондиціонер і дивимося. Так. Ага, все, впало на 0. Понятно. Значить, це і є відсутнє наше реле кондиціонера. Давайте перевіримо, чи є на ньому живлення взагалі. Відкнемо сюди і десь на масу. Ага, живлення є, супер. І так як ми знаємо, що проводка у нас до муфти ціла, тому що ми її вмикали напряму, можемо зробити вивід, що якщо ми зараз сюди вставимо реле, то все буде працювати. Зараз знайдемо таке реле і спробуємо. В общем, просто переставив поки для перевірки із сусіднього слота реле. Пішли в машину, будемо дивитися, що в нас робиться. Так. І, значить, пробуємо вмикати. Ага, я вже чую, що класнула муфта. Супер. Давайте подивимося, що нам показує наша станція. Та я бачу, що вимкнулись вентилятори. Це добре. Це добре. І кондиціонер у нас, що правильно, вже працює. Супер. От така от цікава була задача. Тобто ми мали обірваний провід до блоку керування двигуном, мали відсутні магістралі і радіатор, і мали відсутнє реле. Дуже цікаво, чому так вийшло, але з усім розібралися і тепер кондиціонер працює справно. Що ще хотів додати, то що помилок жодних нам, ну, блок керування не видавав. Тобто, навіть якщо відключити фішку з датчика фреона, ну, тиску фреона, він нічого не показує. Тобто це трошки ускладнило задачу, але от такі справи. Ну що, будемо зараз переходити до іншого автомобіля. До зустрічі.